До пана Стецьківа запитання, от навздогін того, що казав Черник, справді багато військових експертів цього тижня відзначають, що, можливо, ми до кінця ще навіть і не усвідомили усієї катастрофи, яка відбулася в Росії, коли справді відбулися вибухи на їхніх стратегічних аеродромах, і що ці удари, хто би їх не завдав, це значно болючіше, ніж Кримський міст. Тому що міст – це інфраструктурний об'єкт, а це справді ті аеродроми, з яких у випадку, до чого вони готувалися, глобальної ядерної війни, мали взлітати літаки, якимось чином боронити Росію, а тут просто по них удари. Як ви гадаєте, ну, якщо говорити про ситуацію всередині держави, зараз Путін говорить, нашого ворога держави, Путін говорить про те, що вони готуються до довготривалої війни, яка може розтягнутися на роки і навіть, можливо, навіть і більше. Вдасться їм затягнути цю історію, чи все в них розвалиться зсередини швидше, ніж вони зможуть цю війну затягнути на роки?
Ну, я в першу чергу хочу погодитися з тими оцінками, що останні два удари по цих аеродромах, їхнє значення виходить далеко за рамки просто знищення двох бойових літаків. Навіть таких, які здатні нести ядерну зброю, хоча сам по собі цей факт, ну, це три плюси можна поставити. І справді філігранність роботи, ну, вибрати об'єкт, який за 700 кілометрів від кордону, і Москва за 700 кілометрів від кордону, ну, натяк більш ніж очевидний. І саме цікаве, що мовчання Кремля. Тобто не було ж ніякого. Ми ж чули, як Путін говорив, коли буде хоч якась одна атака на життєво важливі об'єкти в Росії. Ну, от атаки відбулося дві. І нічого, просто мовчання. Тобто, і це показує, що подібні дії української армії ставлять його в ступор. Вони паралізують його волю, він там віддихається через деякий час, щось буде робити, може нанесе ракетні удари, але реально це його вводить в ступор. І це перше. <clears throat> Ну, а друге, так, з того, що я чую, бачу, і що говорять українські військові експерти, не тільки українські, то намір Путіна є очевидний, і про нього всі говорять. Це вже така аксіома. Так? Він хоче затягнути війну з точки зору збереження того, що у нього є, ну, може добрати ще в Донецькій області. Чи йому це вдасться? Думаю, що українське політичне і військове керівництво прекрасно розуміє, що йому не можна давати передишки. Але тут є той нюанс, що ефективність і швидкість дій української армії в значній степені залежить від західного озброєння. І тут є нюанси. Я не знаю, яка динаміка постачання, і, напевно, це не треба оприлюднювати, але ми просто будемо бачити, що зимова кампанія в значній степені інтенсивність буде залежати від того, в яких об'ємах і якої номенклатури ми будемо отримувати наступальне озброєння. Чи Росія розвалиться зсередини? Я прихильник, тобто я не можу сказати так вже точно впевнено, але вважаю, що всякі несподіванки дуже навіть можуть бути.
Дуже багато подій в світовій історії, в нашій новітній українській історії, ставалися несподівано. І ніякі експерти їх не передбачали ще за 2 чи 3 дні до їх настання. І оскільки Росія є на такому надриві, і оскільки вона є в стратегічній обороні, і ситуація геополітична така складається, будь-який, навіть мінімальний камінчик може здетонувати і зробити тектонічний вибух. Який він буде, тут гадати, ну, не варто, напевно. Але я би дав високу долю вірогідності, що в зимову кампанію можуть ставатися речі, які на даний момент ми навіть не можемо ні спрогнозувати, ні передбачити. Так? Тому що, ну, раптом щось станеться з мобілізованими, які не туди зброю повернуть. Може таке бути? Може. Хто його знає. Раптом може щось статися, якщо почне напряму діяти ембарго нафтове, а пізніше на нафтопродукти. Сьогодні чи пізніше. Можливо, щось станеться в російській верхівці. Цього ми не знаємо, але те, що існує, з моєї точки зору, консенсус і в українському керівництві, і на Заході, що Росії не можна давати передишки, мене наштовхує на думку, що ми отримаємо, ну, достатньо озброєння, щоб зимова кампанія не дала Путіну реалізувати його план. Інакше я тоді перестану розуміти стратегію Заходу. Він що, хоче лишити Путіна ослабленого і при владі? І що продовжувати цю війну роками, чи навіть її затягнути на десятиліття? Не думаю. І тому мені здається, що чим більше Захід буде тиснути, от мені, з моєї точки зору, стратегія Заходу, вона, звичайно, така цікава, так? Вони хочуть на сьогодні ослабляти Росію, а не її обвалювати. І ослабляти вони її хочуть трьома речами – санкціями, поставками зброї дозованими і силою української армії. І лишати Путіну вікно. Заберешся з України, ми зупиняємося. А якщо не заберешся, ми будемо додавати дрова в вогонь. Ну, от можуть так деколи додати, що Путін не забереться. Це очевидний факт, тому що якщо він дає задню, йому кінець в Росії. Його не пустять свої. Значить, це тупік. Чому Захід так діє? Це запитання до Заходу. З моєї точки зору, це абсурдна стратегія, але вона така є. І в якийсь момент Захід прийде до розуміння, що це помилкова стратегія. І дасть Україні те, що Україні потрібно. Для чим швидшого закінчення війни. Ну, я хочу сказати, що вирішальною основою українського успіху у 2022 році, на мою думку, став вражаючий союз української влади, української армії, українського суспільства. Це основа.
Ніяка західна допомога, ніяка зброя була би не потрібна, якщо б цей союз не склався. На цей союз не числив практично ніхто зовні, а він склався. Звичайно, підвалини цього фактору були закладені всіма попередніми періодами, в тому числі 30 роками і трьома нашими революціями. Але те, що в 22-му році це склалося, це є основа. І нам належить ще дуже багато зробити для перемоги. І думаю, що наше військове керівництво добре знає, як діяти на полі бою. І тут це просто, ну, це вражає, мабуть, найбільше, що ми дістали військове керівництво, яке знає, як воювати, яке сформувало армію. Але є речі, які, ну, не воєнного характеру, які, мені здається, бажано було б зробити, і це б наблизило нашу перемогу. І я б хотів відмітити дві речі невоєнного характеру, які, мабуть, вплинуть на терміни і як закінчиться війна. Першу має зробити Захід, другу – українська влада. Захід, передусім Сполучені Штати Америки, мають себе зняти з політичної розтяжки, на яку вони самі себе поставили. Ця розтяжка полягає в тому, що вони зависли в питанні, що робити з Росією після української перемоги. Це заважає. Чи Росію ослабляти і залишати її ослабленою, але великою, можливо, навіть з Путіним, який погодиться на якісь компроміси, чи досягти вирішальної переваги військової над Росією, добитися її воєнної капітуляції, наслідком чого стане її розпад чи поділ. І це Захід рано чи пізно буде вимушений зробити. А українське політичне керівництво, з моєї точки зору, мало би вже зараз запропонувати світові і бажано узгодити з основними гравцями на Заході, можливо, і з Китаєм, майбутню модель післявоєнного світового устрою, яка би передбачала кращу колективну безпеку, місце України і те, що стане на місці Росії. Це якщо основні гравці побачать перспективнішу модель, яка буде вигідно відрізнятися від того, що є зараз, це прискорить завершення війни на українських умовах. Це домашнє завдання для української влади.